Вітаю вас, шановні друзі! Я Юрій Клименко. У лютому 2024 року мені пощастило побувати на Філіппінах у дайверській поїздці. І сьогодні я вам розповім про риб-клоунів та їх дивовижну пристосованість до життя з актиніями. Риби-клоуни свою назву отримали через пістрявий вигляд. Ну, раніше деякі клоуни так одягалися. На латині рід називається Amphiprion і відноситься до родини Помацентрові. Раніше цю родину відносили до ряду окунеподібних, а зараз статус родини вважається невизначеним. Риб-клоунів всього 28 видів, і всі вони співіснують з актиніями. Спочатку риба-клоун підпливає до актинії і легенько торкається її своїм боком. У актинії є клітини, які жалять. Але для того, щоб не вжалити саму себе, актинія вкрита слизом. Так от, коли риба-клоун торкається актинії, спеціальні рецептори на шкірі у риби-клоуна аналізують цей слиз. І далі риба-клоун починає виробляти слиз, дуже подібний до слизу саме цієї актинії. Тобто, коли риба-клоун вкрита цим слизом, вона стає, так би мовити, невидимою для актинії. Актинія її сприймає як частину свого тіла. І тому риба-клоун спокійно просто влазить в щупальця актинії, там може крутитися, тертися, актинія її не ужалить. Але таким чином риба-клоун отримує дуже надійний захист від будь-якого хижака, який не наважиться торкатися актинії. Натомість риба-клоун вентилює воду біля актинії, чистить її від залишків їжі, тобто це не просто дві тварини живуть поруч, це справжній симбіоз, коли кожна з тварин виконує свої функції і спільне їх життя стає набагато кращим. Після того, як в 2003 році вийшов мультик «В пошуках Немо», риб-клоунів знають всі, і діти, і дорослі. І зараз ми з вами подивимось маленький-маленький уривок з цього фільму.
Риба-клоун анемонова. Саме представники цього виду стали героями мультфільму «У пошуках Немо». Риби-клоуни анемонові можуть жити в трьох видах актиній: Гетераксіс чудова, Стихнодактилія велетенська та Стихнодактиля мартенсі. Припускаю, що це стихнодактиля велетенська. Риби-клоуни анемонові всеїдні тварини. Риби-клоуни анемонові у своїй актинії визирають, тут я чи вже поплив далі. Актинія гетераксіс чудова, а в ній риби-клоуни анемонові. Нічне занурення. Зліва від рака самітника актинія, а в ній риба-клоун анемонова. Цей вид є денною твариною. Вночі риби-клоуни сплять. Ми їх розбудили. Другий вид риб-клоунів – риба-клоун томатна та її бульбашкувата актинія ентакмеа чотириколірна. Риби-клоуни томатні вступають у симбіоз тільки з цим видом актинії. Всі риби-клоуни народжуються самцями, живуть групою. Найбільша за розмірами рибка – самиця, дещо менша – самець, менші недорозвинуті самці. Але у разі загибелі самиці найбільший самець групи стає більшим і перетворюється на самицю, один з недорозвинутих самців розвивається і займає місце самця. Саме самиця кидається проганяти ворогів. Самець б'ється тільки з іншими самцями. Риба-клоун томатна. До чого ж територіальна та агресивна рибка. Добре, що не може завдати ніякої шкоди. Рибі клоуну байдуже, що я значно більший. Вона все одно мене атакує. Бачимо, що усі зустрічі з рибою клоуном томатною відбуваються за одним сценарієм. Самиця атакує. Самець та молоді недорозвинуті самці ховаються у актинії.
Я пливу доволі далеко, але рибка напоготові захищати свою територію. Третій вид риб-клоунів – риби-клоуни Кларка біля своєї актинії Гетераксіс аврора. Риби-клоуни Кларка можуть співіснувати з 10 видами актиній. Але бувають випадки, коли риба-клоун вирішує не битися, а просто сховатися у пекучі щупальця актинії. Я плавав з маскою і на мілководді побачив рибу клоуна Кларка біля актинії стихнодактиля Хаддоні. Всі добре знають, що існують тварини-альбіноси, у яких не природний, часто маскувальний колір, а білий. Легко пригадати білих кролів, білих лабораторних пацюків і у всіх на слуху такий вислів, як біла ворона. Цей список ми можемо продовжувати довго-довго. Альбіноси білі, бо у них відсутній темний пігмент. Але є інша мутація, коли цього темного пігменту забагато. Таких тварин називають меланістами. І ми також можемо легко пригадати тварин-меланістів. Зокрема, пантеру з мультика про Мауглі Багіра темна була. Так, можемо пригадати свійських котів, можемо пригадати чорнобуру лисицю. Є особини меланісти і серед риб, зокрема, серед риб-клоунів. В актинії ховається чорна риба-клоун. Думаю, що це особина меланіст риби-клоуна Кларка. Риби-клоуни Кларка. Особини меланісти. Біля актинії стихнодактиля велетенська. Там видно ще чорненьких дасцилів триплямистих, молоді особини яких можуть жити тільки з цією актинією. В іншому місці аналогічне спостереження. Там ще на задньому плані видно рибу клоуна рожеву, про яку поговоримо далі. Четвертий вид риб-клоунів – риба-клоун рожева. Уживається з чотирма видами актиній.
У цієї актинії сині кінчики щупалець. Припускаю, що це радіантус кучерява. Синонімом назви є гетераксис кучерява. У цьому випадку ми бачимо риб-клоунів рожевих у актинії гетераксис чудова. Чомусь актинія сховала свої щупальця всередині себе. Саме там і ховаються риби-клоуни від небезпеки. Я вже казав, що риби-клоуни відносяться до родини Помацентрові. І тому логічно продовжити нашу розповідь показом тих видів, які відносяться до цієї родини. На моніторі ви зараз бачите дасцилів сітчастих. Але свою розповідь я продовжу не з дасцилів сітчастих, а з дасцилів триплямистих. Справа у тім, що молоді дасцили триплямисті можуть співіснувати з актиніями, точніше з одним видом актиній. І ви це вже бачили. Саме за наявністю молодих дасцилів триплямистих ми визначили вид актинії. Настав час показати дорослих дасцилів триплямистих. Пливемо над рифом. Зліва бачимо дасцила, але на ньому немає трьох плям. Так буває. Дасцили триплямисті пропливають впритул до камери. Біля жовтої морської лілії два неогліфідодони чорні. Рід неогліфідодон також відноситься до родини Помацентрові. Майнув дасцил з білими плямами, потім ще бачимо дасцилів без плям і з плямами. Спочатку внизу три неогліфідодони чорні. Знову дасцил триплямистий пропливає впритул до камери. Далі бачимо псевдантіасів казкових, але серед них є й дасцили триплямисті. Тут дасцили зверху, знизу неогліфідодони. Інший вид дасцилів – дасцили сітчасті. Вони полюбляють ховатися серед коралів. Зліва молоді дасцили сітчасті, справа старші, між ними стегастаси. Дасцили ховаються у воронкоподібному коралі. Молоді дасцили сітчасті винайшли гарний захист. При небезпеці вони запливають у корал, де їх не дістати.
Минула небезпека, випливають з коралу. Знову небезпека, знову у корал. Дасцили сітчасті біля коралу з родини Акропорові. У таких коралах дуже зручно ховатися. Молоді дасцили сітчасті та один дасцил триплямистий над коралом. Дасцили сітчасті та рибки інших видів над коралом. Хроміси димчасті, темні рибки, та абудефдуфи звичайні, смугасті рибки. Обидва види відносяться до родини Помацентрові. З правого боку видно ще й неогліфідодонів. Пурпурові рибки псевдантіаси тука, а за ними добре видно димчастих хромісів. Цю рибку часто називають хромісом жовтим, але вона відноситься до іншого роду Амблігліфідодон і також належить до родини Помацентрові. Жовті рибки Помацентрус лимонний, також з родини Помацентрові. Хроміси димчасті. І у кінці зверху Амблігліфідодон індійський. На глибині до 5 метрів дуже багато різних видів риб. Зокрема, бачимо неогліфідодонів. Звернемо увагу на синіх рибок з жовтими хвостиками. Це хризіптери жовтохвості з родини Помацентрові. Шлюбний танок стегастесів. Цей рід також відноситься до помацентрових.